Привіт.
Нам можна біля чорної машини десь поставити. Привіт.
Отам?
Так, так. Юрій, Олександр.
Добрий день.
Да, это мой сын, к сожалению. Здравствуйте.
А, чого?
Да.
Он меня порадовал с покупкой мотоцикла.
Привіт.
Я очень большой шанувальник мотоциклов.
Ага. Ну він не взяв спорт, він взяв круїзер.
Спасибо, вы поддержали.
<laughs>
Хорошего вам дня, ребятки.
Дякую.
Передачі переключати буде дуже весело. Блін, просрали болт від клеми, і тепер неможливо зафіксувати її на акумуляторі.
Tecnologia! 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 Tecnologia!
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я зроблю кружок, спробую. Де там ноги ставити, господи? Цей гавнюк не показує передачі. Яка в мене зараз передача стоїть? Я офігіваю з цієї посадки оцієї, а-ля Арнольд Шварценеггер. <laughs> Ну, мені дуже незвично. Ну, оцей рух у мене вже отут. А тут я такий, що робити, як? <laughs> Ой, ці мотоцикли такі смішні. Гальма прям треба притискати так, що жопа. А зараз врубаємо саундтрек! Вайб, вайб інший. О, поліція їде, а в мене номерів нема. Ой-ой-ой, ту-ду-дух. <laughs> Поліція, їдь собі, не, не дивись на мої номера, будь ласка. Арнольд Юрченатор. Туруруруруру. <laughs> О, я вже звикаю. Переставляється він на easy просто. Да блін, як тут стати правильно? Тут ставиш на гальми такий. Є, ей, дівчата, де ви? Тут альфач на круїзері. Хочеш сісти на заднє сидіння? Сідушка, правда, задня знята, але нічого, я поставлю. <laughs> Отакий вайб. Це був цікавий досвід. Але, блін, братан, привіт. Вибач. Ти, це не те, що ти подумав. Серйозно. Ну, серйозно. Це все не те.
Ходи, поцілуй мене. Ти зараз така вродлива, коли.
Поцілувати?
Ти така гарна, коли гніваєшся.
Поцілувати?
Так, лише разок.
Якщо будуть якісь питання, пиши або в групу, або мені пиши, чи там щось допомогти може треба буде.
Дуже дякую. Будете в центрі.
Добре. Все, давай. Щасливо. Обережно їзди.